Допомогти молодим людям, які виїхали з гарячих точок, і обговорити питання їхньої інтеграції. Громадська організація «Заходи» зібрала за круглим столом студентів, підприємців та представників влади.
У нас є одна загальна мета – допомогти тим, хто хоче інтегруватися у громаду Хмельниччини. У нас там був круглий стіл, що ми всі перезнайомились, хто там займається інтеграцією саме ВПО. І потім друга частина – це напрацювання спільного плану дій для того, щоб ми змогли це комплексно підійти і зайняти там цю нішу і працювати з цією аудиторією, хто вже вирішив, що він там залишається у Хмельницькому, то щоб ми їм допомогли це зробити, і ми допомогли зростати економіці в Хмельницькому.
Допомогу зможуть отримати вимушені переселенці віком від 14 до 35 років.
Ось такі заходи, які відбуваються саме в цьому місті, в Хмельницькому, є досить актуальними і необхідними для внутрішньопереміщених осіб та молоді з-поміж ВПО. Для нас було важливо внести свою таку експертну компоненту, розказати безпосередньо про координаційний штаб молодіжних рад України, який забезпечує допомогу Збройним силам, який забезпечує координацію між молодіжними радами по гуманітарних питаннях. І в свою чергу це показує те, що ми справді єдині і потужні.
Інтегрувати молодь серед ВПО на Хмельниччині планують за декількома напрямками. Це, зокрема, допомога у навчанні та працевлаштуванні.
Молодь наша має ідеї, має пропозиції. Ми їм допомагаємо вирішити адміністративні питання щодо дозволів, щодо надання ресурсів, приміщень, локацій для реалізації їхньої діяльності. І при потребі, звичайно, надання і фінансових ресурсів.
Тобто у нас там така буде там завдання виявлення потреб там, тим там ВПО, там, чого їм не вистачає для того, щоб вони повноцінно там себе вважали жителями Хмельниччини, наприклад. І ми будемо з цими потребами вже працювати.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.